Останнім часом в мене трішки засуха шкіра на лиці, і ось ця штучка мене спасає. Так, я снідаю салатом з жабки. Він дуже смачний, там є шпінат, там є едамаме, там макарони варені, там м, щось там ще є. І за двадцять другий рік я сто відсотків десь триста таких салатів з'їв, так що жабка спонсор, реклама. Я хочу знімати недільні влоги, тигодневі, тобто за тиждень, <laughs> розповідаючи вам на початку неділі про фокус на цю неділю. Тобто я з вами поділюсь, який в мене буде фокус, я вам е, зачитаю його, і на протязі неділі так само я буду щось десь вам розповідати, що я роблю, де я буваю, що в мене відбувається. І в кінці неділі підводити якісь такі підсумки. Коли ми записуємо щось, то є більше шансів того, що це станеться. Тому що коли ми щось записуємо, ми даємо собі зрозуміти, що це є наша ціль. У нас тоді з'являється більше якихось ідей, міні-цілей, як досягти цього. У нас є фокус саме на чомусь, що ми записали, і тоді дійсно набагато краще працює наш мозок, і ми набагато краще діємо. Це я вам говорю як людина, яка колись взагалі нічого не записувала, потім десь місяців сім назад я почав записувати, вести нотатки, і, і я замітив, як в мене в кінці кожного місяця, в мене є такі тигодневі нотатки, є на день, є на місяць, і я замітив, як в мене в кінці кожного місяця майже стоїть там десь вісімдесят-дев'яносто відсотків зелених галочок. Тобто, що я це зробив, я цього досяг. І так, фокус на цю неділю. Е, завершити офіційно марафон по контенту, зібрати відгуки, ті, які в мене вже були, той контент, який я не загружав на робочу сторінку, і теж туди це загрузити. Три нових відео на Ютубі на протязі неділі, тобто одним із них це буде ось цей влог тигодневий. Далі зйомка з Аліною, я буду для неї робити, вона буде для мене робити. Далі десять підтверджених місць на івент в лютому в Кракові. Е, також хотів би вже почати фокусуватися трішки на івент в Варшаві, який буде майже через два місяці, починати шукати студію і так далі, тому що в мене в Варшаві взагалі нічого не підготовлено. Регулярно вести сторіс, кожен день давати в Reels. Також в мене є певний фокус на ту суму грошей, яку я хочу заробити за цю неділю, або якось притягти, виграти і так далі. <laughs> Також хочу собі купити нові кросівки, плюс п'ятдесят підписників в Інстаграмі. Підготовити, в мене є ще одна ідея кльова про міні-один проект онлайн, який я хочу зробити, підготовити під нього почву. Плюс два-три підтверджених учня на моє нове онлайн-наставництво по блогінгу, по сторіс, яке почнеться через місяць.
Кожен день пити мінімум півтора-два літра води, тому що остатньо в мене з цим трішки проблеми. І щось почати робити з спортом. Я починаю свій день. Я зараз ще поснідаю <laughs> своїм салатом з жабки. Так що c'est la vie. You got a friend in me. You got a friend in me. Добре, я сьогодні з самого ранку вспів награти першу частину влогу. Розповів вам, про що буде. Е, записав також відео на YouTube про... Про що я записав? Ага, якщо вам здається, що у вас не цікаве життя, вам немає про що розповідати в блозі, то про це саме моє нове відео на YouTube. М, Сьогодні підтвердилось восьме місце на івент. До мене вже десь там їдуть мої кросівки, можливо... А, в мене вже буде сьогодні на цій неділі зустріч з е, дівчиною, яка хоче до мене на групове наставництво. Ці два дні були досить важкі, але сьогодні я себе відчуваю дуже кльово, дуже піднесено, дуже впевнено. <laughs> Ну, попу то нам потрібно всім підтирати. Розова. <laughs> Вечеря буде сьогодні дуже-дуже легенька, тому я на пательні підсмажу на олівковому маслі цибульку шалот, кілька зубчиків чесночку, чесночка. Добавлю потім туди вже готові макарони, трішки води, е, тої, в якій ці макарони варились, добавлю туди вже готовий копчений лосось. І, можливо, ще добавлю туди е, сливочний сир. І ось. Буде смачно. І, звичайно, пиво. Відкриваємо. Мені здається, що кур'єр мене ненавидить. Він до мене разів п'ять дзвонив, у мене якраз відео записувалось до влогу. І домофон не працював. Що маємо, то маємо. Пам'ятаєте, я фокус писав на цю неділю, що я хочу собі замовити кросівки. Я їх замовив. <laughs> Ви побачите це першими.
Блять. Я не вмію розпаковки робити. Блять, які вони гарні. Які вони гарні. Вони чисті, так що не переживайте. Що скажете? Дуже себе сьогодні справді натхненно відчував. В Кракові була неймовірна гарна погода. У мене вдома бардак, але в мене сьогодні має бути генеральне прибирання. Багато сьогодні працював, прописав новий урок на нове відео на YouTube, на нову тему, інформацію. Прописав, сів записати, потратив на це десь тридцять хвилин і зрозумів, що мені не сподобалося, як я це записав, тому завтра буду знову пробувати. Але класний день, здається, вже дев'яте чи десяте місце підтвердилось на івент, якщо я не помиляюсь. І теж сьогодні одна клієнтка, яка мені була певну кількість, певну суму грошей винна за мої послуги ще з листопада чи з грудня, вона сьогодні нарешті мені їх заплатила майже всю суму. І я собі ще давно пообіцяв, що ці гроші, коли вони до мене прийдуть, я собі щось на них замовлю і себе порадую. <laughs> Якимись покупками, знаєте, не віддам їх там на рахунки чи ще щось таке, просто хочу себе порадувати, і ось я, я заслужив. Так що завтра буде нова примірка. <laughs> Незапланована вечеря в Ікеа. Fancy.
Protect your energy. Yeah. Do things with people that you love. Give love, try to receive the love back, and just be the best version of yourself that you can possibly be.
Я собі вчора відпустив. Ну як відпустив? Я думаю, що люди, які працюють на себе, фріланс, чи бізнес, чи ще щось таке, ви так само мене розумієте, що у вас повноцінних вихідних не буває. От за останні півтора року, мені здається, мене повноцінного вихідного не було. Я вчора собі відпустив, думав, що не буду працювати, нічого не буду робити, але все одно я змонтував і дав Reels TikTok. Я відповів двом клієнтам по івенту, відповів одному клієнту по наставництву, відповів одній постійній клієнтці по фотозйомці, я зібрав референси на сьогоднішню зйомку.
Я знайшов відгуки по наставництву, дав їх на робочу сторінку, так що це називається «Я вчора відпустив». Вчора був кебаб і вино просеко, чому б ні? <laughs> Була, був гарний захід сонця, чим ближче до весни, тим більше сонечка е, падає в мою квартиру. І, і якось так. Емоції вчора були, були різні. Але, боже, я хоч записую там. Записую. Замітив, що я от з влогами, з тих пір, як я почав записувати влоги, я зрозумів, що я не, не так багато, не все показую в інстаграмі в сторіс. Наприклад, позавчора, коли я поїхав в Ікео, я вам показував цю поїздку, я її в сторіс не показав би. І ще дуже різних таких багато моментів, і я їх не показую в сторіс в інстаграмі. Просто тому, що не хочеться вже якось займати ефірний час, коли в мене там і так сорок сторіс, наприклад. Кльово, що я це можу показати у влозі, і ви якось більше будете розуміти, яке моє життя, з чого воно складається. Мені це подобається дуже. Перше, що я собі замовив, це рубашку. Я хотів собі оверсайз білу рубашку, коштувала сто сорок — сто п'ятдесят злотих. Я її взяв за, немає тут, десь шістдесят злотих. Дуже кльова скидка, вона з бавовна. Те, заради чого я робив це замовлення, повністю з бавовни. Він коштував п'ятсот злотих, я його взяв за двісті п'ятдесят злотих.
Я хочу, щоб він був дуже довгий, він дуже довгий. Будемо потім міряти. Боже. <laughs> Ой, який кайфовий.
Тут буду ближче показувати зараз. Я єдине, за що переживаю, що він буде маленький і те, що він е, золотого відтінку. У мене зазвичай всі вони срібні.
І я коли його замовляв, я думав, що це якийсь звиклий, звичайний якийсь перстень, але це Origins, це означає, що це якийсь limited edition е, від Zara. І це було інспірація Vivaldi чотири сезони.
Ви знаєте, що я люблю персні, колекціоную. Ну, як колекція, це ще важко назвати їх там скільки, шість чи скільки в мене їх. Що я люблю дуже персні е, з камнями різними. Вони в мене майже всі такі. Але в цьому році мені хочеться якоїсь більше геометрії. Подивіться, він не круглий, він такий вигнутий, гнучкий і неймовірно, неймовірно гарний. Віддавати не буду, мені все дуже сподобалось, дійсно. Як воно все на мені це виглядає, я вже покажу пізніше. У мене сьогодні буде зйомка, і е, я сто відсотків буду в цьому тренчі, буду якийсь аутфіт під нього підбирати, і там вже побачите, так що...
Угу.
Писала, знаєш, і я така.
Думаешь, будут маленькие?
Przekąski? Przekąski це...
Шоколадские. Будут маленькие?
Аліна має собі купувати окуляри. Пишіть в коментарях. Аліні сподо... О, Боже, Аліні сподобається? <laughs> Аліні йде чи не йде?
Мне нужна помощь <laughs> с формой очков. <laughs> Який песик.
Ми тільки що коргі такого гладили.
Ну. Пицца тоже.
Чи ні це?
Здесь татуировка, здесь.
Студентки, студентки, контент знімають, знімають, студент.
Ну, как без этого? Только свет.
Сніданок. Не там.
І так, ну що, кінець влогу. <laughs> Я після зустрічі з потенційним клієнтом на наставництво, все пройшло дуже кльово. Я обожнюю <laughs> зустрічі зі своїми майбутніми учнями, зі своїми учнями, які мене зараз проходять щось. І коли це людина особливо, з якою у вас якісь дуже спільні погляди на життя. І, ну, і це кльово. Пройшла ця неділя, у нас кінець влогу. По фокусам, швиденько, як що я собі там зараз згадаю. Перше, це закінчити було марафон по контенту. Учні отримали останній урок. Я сьогодні записав відео про те, що я сьогодні провірю останні домашні завдання. Буду від них потім збирати відгуки, так що, в принципі, тут можна поставити зелену галочку. Три відео на YouTube. Вийшло одне відео, друге я записав, і мені не сподобалося, як я його записав, так що буду перезаписувати. Третє відео — це буде ось цей влог. Е, так що тут зеленої галочки не поставлю, але все одно молодець. Зйомка з Аліною була, все класно, галочка є. Шукав студію в Варшаві, але не забронював нічого підходящого, поки що не знайшов, так що галочки зеленої немає. Кросівки купив, замовив, є, класні, новий одяг теж, хоч такого фокусу не було саме в цій таблиці, але, але класно, купив новий одяг, все є. Ту суму, яку я собі прописував заробити за цю неділю, е, заробив я десь шістдесят відсотків від цієї суми, так що зелену галочку тут не поставлю, але теж непогано. Я багато що якось на цій неділі і купив, і заплатив, і, і зараз майже без грошей на, рук, на руках, але що маємо, то маємо. Я молодець, на цій неділі буду ставити ще раз фокус з грошима. Новий інтенсив по сторіс нічого не підготовив, тут зеленої галочки не буде. Сторіс я вів майже кожен день, тут зеленої галочки теж не буде, бо сторіс я вів все-таки не кожен день, а майже. Що я цей фокус ставлю не для того, щоб на сто відсотків він збувся, не того, для того, щоб я сто відсотків все зробив з цього фокусу. Я не буду від себе вимагати неможливого, але для того, щоб розуміти, в яку сторону йти. Рілси були кожен день, тут зелена галочка є. Воду я пив майже кожен день. Зі спортом нічого на цій неділі не вийшло, тут галочки немає. <laughs> Так що ця неділя пройшла кльово. Більшість днів я засипав з відчуттям, е, з бажанням якнайскоріше проснутися і почати цей день, але також були і свої сірі дні, наприклад, вчора і ще якийсь день на цій неділі, коли мене дуже поглинуло відчуття сумнівів, смутку, але це нормально. Це дійсно нормально на фоні тої ейфорії, яку я відчував більшість днів на цій неділі, це нормально. Які в мене висновки за цю неділю, що перше, що я молодець, що я не можу собі сумніватись, тому що я дійсно великий молодець, я роблю дуже багато класної роботи. Друге, це те, що я знову знайшов себе в контенті.
Я цю тему не підіймав в влозі, але коли я купив собі ось новий телефон, я перейшов з восьмого айфону на чотирнадцять Pro, це десь було десь в листопаді, здається, чи в грудні, я перших кілька неділь відчував, що я себе загубив. Я вам напомню тільки, що новий телефон це не означає, що ви будете знімати кльовий контент, якщо ви раніше цього не вміли. Я це бачу по своїм учням, по іншим людям, які купляють чотирнадцять Pro і не вміють на нього далі знімати гарний контент, тому це заблуждення. Учитись потрібно, вчитись, навчатись знімати гарний контент і саме на ту техніку, яка у вас є під рукою. Але зараз не про це. Я відчув, що я з новим телефоном себе втратив, своє бачення світу, тому що коли я знімав на восьмий iPhone, коли в мене були якісь там ограничення в контенті, який я можу знімати на стару техніку, я дуже сильно старався, і в мене дійсно було якесь своє бачення світу і естетики. На жаль, я це втратив на кілька неділь, коли купив новий телефон, і я це зрозумів зараз, і я зрозумів, чому мені тоді було так більшість періоду сумно, тому що я себе загубив, але е, саме з цим марафоном контент, по-перше, цей контент, марафон по контенту, який я створив для учнів, я, це перше, що мені допомогло себе знайти, тому що я виповнював домашні завдання, які я давав учням, я собі наповнив, який я контент можу знімати, записуючи уроки, показуючи їм якісь приклади з мого контенту. Це перше, а друге, саме влоги на YouTube. Коли ми щось знаходимо нове в тому, що ми робимо, наприклад, що я роблю на YouTube? Я записую влоги, я записую відео, я це все життя роблю. Ну, не все життя, останні кілька років це робив, коли займався професійно і далі продовжую займатися блогінгом, але воно може трошки приїстись. І я знайшов щось нове в чомусь старому. Я знайшов YouTube, влоги, зйомки відео на YouTube, і це, по суті, та сама зйомка контенту, те, що я і так роблю постійно, але це щось новеньке для мене. І це мене теж дуже сильно розбудило. Я завдяки тому марафону, який створив для учнів, для клієнтів, і завдяки цим влогам Ютубу я себе знову віднайшов. Я відчуваю, що я знову транслюю той контент, який я можу транслювати, навіть ще краще. І я дуже сильно цим задоволений, і це, напевно, якась основна якась думка, інсайт. Я не люблю це слово, але все-таки головний інсайт цієї неділі, яка в мене закінчилась, що я себе знову знайшов, я себе знову відчуваю чудово і, і ось. Так що в нас закінчилась ця неділя. Я дуже буду вам вдячний за лайки, за коментарі. Це дуже важливо для мене, за підписки, за якщо ви будете в сторіс розповідати про ці влоги, тому що поки що я нічого від цього не очікую, в мене ніякої монетизації з Ютубу немає. Але щоб мені хотілося ще більше це робити, транслювати, мені важливо, щоб це бачили ці влоги більше людей і мої відео на Ютубі. Тому якщо вам сподобалось, залиште, будь ласка, коментарі, напишіть мені якийсь відгук чи добавте собі в сторіс, мене відмітьте, я буду дуже-дуже щасливий, справді. Я старався. Я старався, буду зараз монтувати, передивлюватись, аналізувати, що, що покращити для наступного разу, і, і буду чекати ваших відгуків. Надіюсь, що вам сподобається так само, як мені сподобалось це все знімати цю всю неділю. Я дійсно дуже-дуже кайфував. Так що дякую вам і, і до зустрічі!